А зараз хочу відповісти на декілька запитань з сольфеджіо. Перше. Тоніка, субдомінанта, домінанта. Перший, четвертий, п'ятий ступені. На них ми можемо побудувати тризвуки. Почнемо з тоніки. Тоніка – це основний ступінь. І цей тризвук ми в мажорі можемо назвати ще великим тризвуком. По до мажору до, мі, соль. Цей тризвук тонічний ми можемо обернути. Він буде мати два обернення. Переносимо нижню нотку наверх. Мі, соль, до, перше обернення, секстакорд. І друге обернення переносимо ще раз нотку наверх. Соль, до, мі, квартсекстакорд. А в основі секстакорду мі, соль, до. Чому він так називається? Тому що в основі мі, до – це мала секста. Субдомінанта. Субдомінанта будується на четвертому ступені. По до мажору фа, ля, до. І також ми можемо її обернути, вона також буде мати два обернення. Ля, до, фа і до, фа, ля. Також просто переносимо нотку на октаву вгору. І домінанта. Домінанта будується на п'ятому ступені. По до мажору соль, сі, ре. І також домінанту теж можна обернути, і вона також буде мати два обернення. Сі, ре, соль і ре, соль, сі. Далі. Зменшений тризвук. Зменшений тризвук ми можемо побудувати або на сьомому ступені, якщо це натуральний мажор або гармонічний мінор, і на другому ступені, якщо це натуральний мінор і гармонічний мажор. Розглянемо також на прикладі до мажору. Сьомий ступінь. Зменшений тризвук сі, ре, фа. І розв'язуємо у неповний тонічний тризвук з удвоєною тонікою. Мі, до, до. Це ми розв'язали у натуральний мажор. А сі бекар, ре, фа, мі бемоль, до, до. Це ми розв'язали у гармонічний мінор. І так само на другому ступені. Ре, фа, ля бемоль. Розв'язуємо соль, мі бемоль, мі бемоль. Це буде гармонічний мажор. Або ре, фа, ля бемоль, соль, мі бемоль, мі бемоль. Це буде натуральний мінор. Далі, домінант септакорд. Домінант септакорд ми будуємо на п'ятому ступені, і його можна побудувати в натуральному мажорі або в гармонічному мінорі. Домінант септакорд складається з великої терції плюс мала терція плюс мала терція. Розглянемо на прикладі соль мажору. П'ятий ступінь ре, будуємо домінант септакорд. Ре, фа дієз, ля, до. І розв'язується він у неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою. Сі, соль, соль, соль. Домінантний септакорд буде мати цілих три обернення. Перше фа дієз, ля, до, ре, називається квінтсекстакорд, секунда зверху, будується на сьомому ступені і розв'язується також у тонічний тризвук з подвоєною тонікою. Друге обернення ля, до, ре, фа дієз. Це терцквартакорд, секунда по центру, будується на другому ступені і розв'язується у повний тонічний тризвук. Соль, сі, ре, соль. І останнє обернення називається секундакорд і починається з секунди до, ре, фа дієз, ля і розв'язується у тонічний секстакорд з подвоєною тонікою. Сі, ре, соль, соль. Далі. Зменшений септакорд. Він складається з трьох малих терцій, і його можна побудувати на сьомому ступені гармонічного мажору або гармонічного мінору. Розглянемо на прикладі тональності мі бемоль мажор і мі бемоль мінор. Сьомий ступінь ре, будуємо наш зменшений септакорд ре, фа, ля бемоль, до бемоль і розв'язуємо. Розв'язується у тонічний тризвук з подвоєною терцією. Мі бемоль, соль, соль, сі бемоль. Це якщо мі бемоль мажор гармонічний. І такий самий зменшений септакорд ре, фа, ля бемоль, до бемоль, але розв'язуємо мі бемоль, соль бемоль, соль бемоль, сі бемоль. Це буде в нас вже мі бемоль мінор гармонічний. І останнє малий водний септакорд. Він будується на сьомому ступені в натуральному мажорі. І розглянемо по до мажору. До речі, його структура — це мала терція плюс мала терція плюс велика терція. По до мажору. Сі, ре, фа, ля, ля. І розв'язуємо у тонічний тризвук з подвоєною терцією. До, мі, мі, соль. На цьому все. Дякую за увагу.